Доброго дня! Вас вітає оптовий інтернет-магазин іграшок в Одесі на сьомому кілометрі Sabrina Biz U A. Представляємо вам новинку для ваших маленьких клієнтів від трьох років. Іграшки по мотивам персонажів з популярної гри REPO Mobile. Ви можете придбати іграшки Репо оптом в вигляді м'якої іграшки в дванадцять кольорів, або ж пластикові фігурки Семиботс, полуботів та інших персонажів ігри REPO Mobile оптом. Висота м'якої іграшки Репо ботс складає двадцять чотири сантиметри, а ширина вісімнадцять сантиметрів. Кожна іграшка має міжнародну бірку якості. М'які іграшки Репо ботс зроблені з поліестеру та наповнені синтепоном. Робот Семібот виконаний з високою деталізацією, де відображено всі аспекти полуботів з гри Репо, як то імітація світодіодних вогників на спині, складки біля ніг та рук, випучені очі з чорними точками. Всі шви іграшки якісно та надійно прошити, завдяки чому робот Репо витримає багаторазове прання. В ящику п'ятсот штук м'яких іграшок Репо ботів оптом. В упаковці дванадцять штук в дванадцять кольорів. Фігурки героїв Репо ботс виконані з пластику. Роботи Семіботс мають висоту в одинадцять сантиметрів, а діаметр в сім сантиметрів. Також роботи мають рухомі очі, руки кільця та поворотний тулуб. Робот Репо може як стояти, так і сидіти завдяки рухомим ніжкам. В ящику дев'ятсот шістдесят чотири штуки роботі Семіботс у шести кольорах. Кожен робот має білу картонну упаковку та карточку з зображенням восьми персонажів іграшки Репо Мобайл.
Blah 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 blue blue blue. Look, look, look. Lingangu ligu ligu li wata lingangu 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 ligu ligu li wata lingangu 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 ligu ligu li wata lingangu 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 ligu ligu li wata lingangu lingangu.
Купити трендові іграшки по мотивам ігри для смартфонів ви можете в оптового постачальника іграшок з Китаю Sabrina Biz U A. З нами ви завжди будете в тренді.